Дитячо-юнацька військово-спортивна гра «Сокіл Джура» є одним з інструментів, яким можна привернути увагу молоді до проблем становлення державності, відновлення та збереження історичних надбань народу, формуванню у дітей любові до нації та самовідданого служіння батьківщині. сімнадцятого травня у лісовому масиві Івушка відбувся міський етап цих змагань, в якому брали участь команди загальноосвітніх закладів міста.
Зміст вправ, етапів цієї гри, він відповідає козацьким звичаям і своїм корінням іде глибоко в історію. І саме має національну українську ідентифікацію.
Назву «Джура» змагання отримали не випадково. Це поняття також нерозривно пов'язане із козацтвом.
Джура – це історична назва учня у самому козацтві. Ще за часів панства матері самі віддавали своїх дітей козакам, які проїжджали повз село, і козаки забирали їх на Січ. Кожному козаку вдавався один джура.
Сама гра складалася з одинадцяти етапів, на яких учасники мали проявити не тільки військово-прикладні та фізичні навички, а й продемонструвати свої глибокі знання історії козацтва та українського державотворення. Серед випробувань були спортивне орієнтування, строєва підготовка, перша медична допомога, подолання смуги перешкод. Кожен рій, а саме так іменувалися команди, мав свою назву, емблему, прапор, девіз та гімн. На перший план в усіх дисциплінах виходило вміння учасників діяти командно та згуртовано, адже тільки злагоджені дії були запорукою успішного виступу на змаганнях.
Мне понравились практически все этапы, так как везде было весело, везде очень хорошие ребята, приятная атмосфера. Э, Хорошо, что это все организовывается у нас в городе. О, Ну, то есть очень приятно, это развивает молодежь.
Після закінчення змагань у організаторів та суддів виникли деякі проблеми з виявленням переможців. За правилами брати участь у змаганнях мали лише учні десятих класів, але виявилось, що деякі команди знехтували цим правилом і включили до складу учнів одинадцятих класів. У підсумку шляхом голосування судді досягли спільного знаменника і вирішили віддати третє місце двом командам – шкіл номер шість та сім. На другому місці опинилася команда гімназії номер п'ять, а переможцями став рій «Литаври», який представляв школу номер два. Вони отримали з рук Олега Дурбалова, отамана окремого прилуцького козацького полку імені Сагайдачного, перехідний кубок та пам'ятні значки. Саме «Литаври» будуть захищати честь нашого міста на обласному етапі змагань в Чернігові.